Привет, привет, Амурица, привет, привет, Амурчик, привет, ты мой пес, вот тебе боже, что это за колбаска? Ну что это такое? Ты с намордничком, ты с поводочком, ты молодчинка, красавелла, красавелла, привет. Боже, ну что ты за собака хорошая, ну что ты? Бачите, друзі, отак Амурчик виходить на прогулку.
Ризик ухилення від слідства відсутній, постійно з'являється, є постійне місце проживання, на будь-які виклики слідчого ми з'являлися, на допит ми з'являлися. Постійно, коли ми переміщуємося, я постійно телефоную на 102, повідомляю, що електронний браслет не дає можливості іншого пересування лише через повідомлення. Телефоную до слідчого, про всі обставини повідомляю.
Прошу в зв'язку з недоведенням ризиків, які передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, змінити запобіжний захід, скасувати ухвалу Київського районного суду.
Члени колегії суддів ухвалила.
Ми сильні духом, нас не зламаєш. Ми не зломані, не скорені. Ми побратими друг за друга. І я вдячний тим, хто мені допомагає.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Хотів би вам нагадати ту історію, яка відбулася в Полтаві, і вся Україна її побачила. Ситуація відбувалась з працівниками поліції, на яких напав пес. І зараз триває досудове слідство. Ми представляємо інтереси Кості по даному кримінальному провадженню. До речі, друзі, якщо вам потрібен надійний юридичний захист, залітайте в наш клуб юридичного захисту водія. Тим паче, що у лютому місяці буде підняття цін, тому встигне долучитися до нашої спільноти ще по старим цінам, щоб мати надійну юридичну підтримку кожного дня. А також виникає багато питань: а чи робите ви щось для пішоходів? А вже ж робимо, друзі, ось ця методична рекомендація вже давно в нашому АД-шопі. Ось за цим номером телефоном. Або переходимо на сайт в описі під цим відео і придбаємо для себе корисну літературу. А ми сьогодні будемо розбирати дуже важливу тему. Був суд в апеляційній інстанції по питанню Кості, а саме міри запобіжного заходу. Питання в чому? В тому, що судом першої інстанції було прийнято рішення, що Костя знаходиться на сьогоднішній день постійно під цілодобовим домашнім арештом з носінням електронного браслету. Однак змінилися певні обставини, погіршилось його самопочуття та ще ряд інших важливих фактів, які дали нам можливість подати відповідну апеляційну скаргу і мати надію на те, що система нас почує. Чим це все закінчилось, ми сьогодні подивимось. Ви можете одразу нажати паузу та написати коментар, що ви думаєте з цього приводу, чи задовольнять нам апеляційну скаргу, чи ні. І ми рухаємось далі. Друзі, щоб зекономити на страховому полісі, порівнюйте ціни від страхових компаній на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Вводьте мій промокод BALTIC10 на знижку 10% та оплачуйте частинами карткою популярних банків без відсотків. Саме оформлення доступне 24/7, а готова страховка буде завжди під рукою в застосунку Hotline Finance. Користуйтесь, друзі, адвокат рекомендує. Всі деталі в описі під цим відео. Завантажуй застосунок Hotline Finance.
Ось, друзі, світло вимкнули, достатньо багато людей зібралось на Костіне судове засідання. Йдемо Суду бути, як то кажуть. Так що слідкуємо за новинами.
Захисник Чапленко, давайте з вас почнемо.
Так, ваша честь. Коли 7.12.25 року обирався запобіжний захід стосовно Сакуна Константина Володимировича, сторона захисту вважає, що відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України ризики взагалі не були досліджені. Вони лише були перелічені стороною обвинувачення, нічим взагалі не обґрунтовуючи. Мій клієнт Константин, він був колишній військовослужбовець, він, ваша честь, не знятий з військового обліку, а виключений з військового обліку в зв'язку з хворобою. Ця особа хворіє на епілепсію. Це також було заявлено стороною захисту в суді першої інстанції, але було проігноровано. Також, що стосується ризиків переховування від слідства, вони жодним чином не були доведені стороною обвинувачення. Впливу на свідків та потерпілих Константин, який хворіє, який постійно перебуває у лікарнях, це взагалі неможливо. Ваша честь, станом на сьогоднішній час Сакун вже два рази лікувався в неврологічному відділенні та всіх відділенні лікарні нашого міста. <clears throat> Костя жодним чином не може впливати на хід досудового розслідування. Він йде на співпрацю зі слідством, але це не було почуто судом першої інстанції. Ваша честь, в матеріалах справи також наявне свідоцтво про хворобу Сакуна Константина, в якому чітко передбачено, що ця особа є хворобливою особою, в зв'язку з чим він був визнаний непридатним з виключенням з військового обліку. Костя хворіє, підкреслю, на епілепсію, йому неможливо перебувати цілодобово у квартирі в зв'язку з тим, що хвороба має будь-які наслідки і будь-коли йому потрібна медична допомога. Також Константин станом на сьогоднішній час не отримує, на жаль, від держави жодної грошової допомоги. Він і є інвалідом другої групи, але станом на той час, коли сталася подія, у нього була перекваліфікація, перепроходження медичного огляду, тому станом на сьогоднішній час ці виплати, ваша честь, призупинені. Прошу в зв'язку з недоведенням ризиків, які передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, змінити запобіжний захід, скасувати ухвалу Київського районного суду і змінити запобіжний захід на більш м'який.
Захисник Болтик.
Дякую, ваша честь. Хотів би звернути увагу суду коротенько. Це те, що ми додали довідку про участь у заходах із забезпечення оборони України, яка видана військовою частиною 3017 Національної гвардії України, яка підтверджує, що Сакун приймав участь у бойових діях на території Донецької області в умовах воєнного стану. Зміст документа засвідчує, що підозрюваний сумлінно виконував службові обов'язки в бойовій обстановці, Захищав суверенітет нашої держави, характеризує його як дисципліновану відповідальну особу з активною громадською позицією, яка не ухиляється від виконання певних обов'язків. Надано відповідне свідоцтво про хворобу номер 287. Медичний документ, виданий військово-медичною установою, встановлює факт важкого поранення про стан підозрюваного. Зі свідоцтва вбачається, яка була отримана травма. Доказ підтверджує, що підозрюваний наразі має суттєві обмеження у фізичного характеру, потребує медичного догляду. Надано висновок медико-соціальної експертної комісії та індивідуальна програма реабілітації, яка підтверджує відповідні захворювання, про ті, які зазначала моя колега, що є суттєвим на сьогоднішній день для того, щоб в подальшому лікуватися. Далі, на підтвердження критичного стану здоров'я підозрюваного 15.12.25 року лікарям Зубань АФ було надано направлення на ургентну госпіталізацію Сакуна до КП Друга міська клінічна лікарня Полтавської міської ради для стаціонарного лікування в неврологічному відділенні, що було і здійснено в свою чергу. Подальше погіршення стану призвело до того, що підозрювану надали відповідне направлення на необхідність проходження в комунальному підприємстві обласний заклад з надання психіатричної допомоги, де він на момент подання відповідного доповнення до апеляції продовжує проходити лікування. Це є обов'язковим до виконання з врахуванням його стану здоров'я. Також ми надаємо відповідне посвідчення учасника бойових дій, що підтверджує викладені обставини в апеляційній скарзі. Також я звертаю увагу суду на ту обставину, що ризики, про які <clears throat> зазначала сторона обвинувачення, на сьогоднішній день вони відсутні. Ризик ухилення від слідства відсутній, постійно з'являється, є постійне місце проживання, на будь-які виклики слідчого ми з'являлися, на допит ми з'являлися. Постійно, коли ми переміщуємося, я постійно телефоную на 102, повідомляю, що електронний браслет не дає можливості іншого пересування лише через повідомлення. Телефоную до слідчого, про всі обставини повідомляю. Ризик незаконного впливу на свідків також відсутній. На сьогоднішній день стороною захисту повністю ознайомлена з матеріалами справи, оскільки підозра була пред'явлена, що дало можливість стороні захисту ознайомитися з матеріалами справи. Жодного впливу на будь-яких свідків, в тому числі на потерпілих, немає, оскільки вони допитані. Ризик іншого перешкоджання досудового слідства він повністю відсутній, в суді першої інстанції також не був доведений. Нового вчинення кримінальних правопорушень немає. Сакун на сьогоднішній день не вчиняє жодних правопорушень, перебуває або в лікарні, або вдома, або у слідчого, не порушує всі обов'язки, які на нього на сьогоднішній день покладені. Домашній арешт, в свою чергу, звертаю увагу, є одним із найсуворіших обмежувальних заходів, поступаючись лише суворістю тримання під вартою. Істотно обмежує свободу особи, фактично ізолюючи її від суспільства. Сьогодні цю особу, яка віддавала своє життя та здоров'я на захист нас, на захист нашої держави, боронячи її, неможливо ізолювати від суспільства, а навпаки, треба з ним працювати і відновлювати його стан до того, щоб він міг знаходитись у суспільстві. Це є дуже важливим, починаючи з його лікування. Відповідно до встановлених стандартів, такий суворий захід має застосовуватися лише тоді, коли м'якіші заходи вони не можуть допомогти у вирішенні тих завдань, які стоять перед стороною обвинувачення. Постановити нову ухвалу В якій відмовити застосування значного запобіжного заходу щодо Сакуна Костянтина Володимировича та винести новий з покладенням підозрюваного відповідних обов'язків щодо вигляду особистого зобов'язання або хоча б домашнього нічного арешту.
Присядьте, прокурор.
Так. Шановний суд, оскаржуване рішення слідчого судді вважаю зваженим і вмотивованим, таким, що постановленим з урахуванням фактичних обставин. Застосований запобіжний захід є співмірним ризиком стосовно унеможливлення повторного вчинення відповідних правопорушень і забезпечення належного виконання підозрюваним процесуальних прав і обов'язків. Водночас ми відкриті до комунікації з стороною захисту і за результатами виконання цих процесуальних дій, які заплановані вже на цей тиждень, ми зі своєї сторони готові в подальшому, після того, як відповідні процесуальні дії будуть виконані, підозрюваний з'явиться до слідчого з метою участі в цих процесуальних діях, спілкуватися і комунікувати про можливе зменшення чинного запобіжного заходу. А на даний час вважаємо, що він є виправданим і слідчий суддя постановив законне обґрунтоване рішення.
Члени колегія суддів ухвалила апеляційні скарги захисників Черевичної та Чапленко в інтересах підозрюваного Сакуна залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Полтави від 7 грудня 2025 року щодо Сакуна Костянтина Володимировича без змін.
Так, друзі, що ми маємо? Ви почули суд. Суд виніс рішення залишити все в силі. Тобто цілодобовий домашній арешт у нашого захисника залишається. Тобто людина, яка потребує термінового лікування, яка перебувала в закладах відповідних по лікуванню, сьогодні з'явилася до залу судового засідання, однак міру запобіжного заходу ніхто не змінив. Залишили в силі цілодобовий домашній арешт. Ось так працює система. Ну нічого страшного, захист далі продовжує боротьбу. І незабаром ми зробимо нові дії, щоб цю ситуацію змінити. А ви залишайтеся на цьому каналі, дивіться відео, друзі, підписуйтесь, обов'язково долучайтеся до нашої спільноти юридичного захисту водія, щоб контролювати цю ситуацію, бути в курсі всіх подій, які відбуваються навколо цієї справи, і взагалі, в тому числі мати надійну юридичну підтримку від нашої спільноти, від наших юристів.
Я не здивований, тому що система, як завжди, захищає себе, боїться справедливості, правди. Нічого, настроєння, головне, не падать, ми сильні духом, нас не зламаєш. Ми не зломані, не скорені, ми побратими друг за друга. І я вдячний тим, хто мені допомагає. Без них би я б сам би впав би духом, руки опустив і вже б сидів би і за ґратами. Мені б навішали там би хватали. Мені навішають, ну, тільки дай. Оце така система у нас в Україні в час війни.
Да, друзі, ось така ситуація. Маємо, працюємо далі. Костя, не засмучуйся, рухаємось. Я думаю, ми змінимо все ж таки міру запобіжного заходу на більш м'яку, тому що всі підстави сьогодні були, ну, знаючи нашу апеляцію в Полтаві, да, вона...
Ми ж козаки. Антон, ми ж козаки.
Хоча всі докази ми надали, ми предоставили суддям, однак вони, ну, не почули або не захотіли почути.
Сергій.
На жаль, мені прикро дивитися на те, що людина в свій час пішла На війну захищати нашу державу і захищати всіх тих, хто зараз вдягає, в тому числі мантії, а його не чують, коли його.
Сидить тут. Вони сидять в кріслах, теплих кріслах, а не в окопі, там, де землю треба сосати, щоб води хочеться попити, а сніга немає, тому що обстріли йде з всіх сторон. І вони землю не підсасують влажненьку, щоб типа водичку попити, типа в такому смислі. А вони сидять в кабінетах, нормально себе чувствують, благодаря хлопцям, які зараз же захищають. А деякі хлопці, козаки, хочуть тут навести лад, щоб тут був лад, щоб всі були рівні. Рівні. А у нас немає рівні. У нас є тільки одні і другі. Прості і непрості.
Тому, друзі, ми працюємо далі, займаємося цією справою, всі підстави були, однак, на жаль, ми отримали такий результат. Ну нічого, ми не засмучуємось. Є ще один <laughs> механізм, який ми зараз запустимо і спробуємо по іншому шляху піти.
А ми посміхаємося.
Да, друзі, а ви слідкуйте також за новинами, підтримуйте Костю, обов'язково пишіть коментарі, він їх читає, дивиться, і це йому допомагає якось далі адаптуватися до
Ставимо лайки, лайки, лайки. Ставимо лайки.
нормального життя. Рухаємось, лайк мій. Однак, друзі, ми не зупиняємось і вже працюємо над тим, щоб змінити цю ситуацію. Є в нас декілька цікавих моментів, які поки ми не розголошуємо. Однак будемо робити все для того, щоб Кості змінити міру запобіжного заходу. Усім вам дяка за підтримку. Тиснемо лайки, пишемо коментарі і розповсюджуйте це відео. Вболівайте за Костю, ми зробимо все, щоб було по закону.